Які маленькі психологічні трюки ви використовуєте в повсякденному житті? Якщо ви станете шепотіти щось малюку, який плаче, він зупиниться, щоб почути, що ви говорите. Якщо ви вимовите слова майже непомітно, він затихне. А якщо ви бурмотітимете і додасте такі слова, як морозиво або їхнє улюблене телешоу, це спрацює ще краще. Мій друг провернув це, коли в мене сталася панічна атака і я ридав. Я зрозумів, що він щось говорить, і спробував замовкнути, щоб почути це. Ймовірно, це не тільки хороший спосіб заспокоїти людину, яка плаче, але й може допомогти втихомирити людину, у якої сталася панічна атака. Мій син вечеряти не буде, але від перекусу не відмовиться, тому вечеря тепер називається спільним перекусом. У мене є друг, з яким я рідко бачусь. Багато хто вважає його неймовірно сексуальним. Головним чином через те, що він завжди приємний і ввічливий, на додачу до того, що він фізично привабливий і багатий. Одного разу я запитала в нього, у чому секрет такої привабливості. Не тільки фізичної, люди поруч майже миттєво від нього божеволіють. Він сказав мені, що найкраще, що може зробити людина, це промовчати, коли знає, що хтось інший помиляється. Не слід відразу сперечатись або виправляти того, хто каже щось невірне, принаймні у присутності інших людей. Дозвольте іншим сваритись через це, не доповнюйте нікого та зрозумійте, що достатньо просто знати, що ви праві, а хтось інший ні. Не обов'язково переконувати в цьому співрозмовника. Я довго роздумувала над почутим, і це дуже допомогло мені в кар'єрі. Я не звертаю увагу на помилки людей, якщо розумію, що це не призведе до позитивного результату. Це просто ваше его задирає носа. Припускайте глупоту замість злого наміру. Дурних людей набагато більше, ніж злих. Та й всі ми час від часу робимо дурниці. Це допомагає поставитись з розумінням до людей, які зробили те, що вам не до вподоби. Сила можна також. Це особливо корисно, якщо ви в депресії та не маєте енергії, щоб змусити себе щось зробити. Так, наприклад, якщо я встану, щоб розігріти їжу в мікрохвильовій печі, то простою на кухні рівно півтора хвилини. Можна було б прибрати посуд зі столу, поки я чекаю. Якщо я встала, щоб принести свій телефон з іншої кімнати, я могла би взяти з собою сміття і викинути в смітник, замість того, щоб накопичувати його. Тільки що повернулась додому, змінюю робочий одяг на піжаму. Я вже стою в своєму гардеробі. Перекладина для підтягування прямо там, у дверях. Можна також зробити одне або два підтягування. Я навіть роблю пару присідань, чекаючи, доки душ нагріється. Мовчання. Мовчання є найбільш потужним інструментом у розмові. Не подобається те, що хтось щойно сказав, замовкніть, і він почне відступати. Хочете, щоб хтось розповів більше про те, чого він уникає? Просто мовчки чекайте. Він розповість. Якщо мовчати під час переговорів, люди замість вас будуть вести боротьбу з собою.
Я б назвала це використанням інерції. Набагато простіше продовжувати робити щось, якщо ви вже почали. Якщо мені не хочеться займатися спортом, я кажу собі, що просто влаштую коротке тренування. Або якщо потрібно помити посуд, кажу собі, що помию тільки одну тарілку. Частіше за все, коли я починаю щось робити, мій розум припиняє опиратись роботі. Але важливо дозволити собі лише коротке тренування або зупинитись на одній тарілці, якщо ви почали, але все одно боретесь з собою. Інакше наступного разу ви не почнете нічого робити, оскільки знатимете, що мова насправді йде про усю роботу. Це може здатись смішним, але мені дуже допомогло. Час від часу у мене стаються жахливі напади тривоги, і мій мозок фактично переконує мене, що я за кілька секунд від смерті. Коли я починаю стрімко спускатись по цій спіралі, кажу своєму мозку голосом Семюела Ліроя Джексона: "Я не пригадую, щоб питав твою думку, всратий придурку". З тих пір, як я почав це робити, я або посміхаюсь, або відчуваю себе впевненішим від того, що наказав своєму мозку заткнутись. Це терапевтична тактика. Мій терапевт сказав мені дати ім'я негативному голосу в моїй голові. Це вередливий малюк, і коли він починає говорити мені, що я невдаха, я посилаю його в кут і уявляю, як він бурмоситься і колупає стіну. Це стосується не всіх, але як системний адміністратор я багато років тому зрозумів, що для кар'єрного просування набагато краще постійно перебувати в полі зору всіх працівників, ніж просто на сто відсотків непомітно виконувати свою роботу. Час від часу я дозволяю піти не так чомусь, що я міг би запобігти. Оскільки я знаю, що це станеться, негайно готую вирішення проблеми. Ви виглядаєте як герой, оскільки швидко виправляєте неполадки і керівництво в захваті. Однак не переборщіть. Якщо все ламатиметься занадто часто, керівництво може почати сумніватись у вашій компетентності. Але не завжди все має йти гладко, щоб вони не дивувались, чому взагалі взяли вас на роботу. Нейропластичність – здатність буквально змінювати свій мозок тим, про що ви думаєте. Раніше я був постійно налаштований негативно, і виявляється, що негативне мислення з часом стає звичкою. Воно змінює нейронні зв'язки. Все починається з мозку. Все починається з того, про що ви думаєте. Ви можете сформувати нові здорові зв'язки, якщо зможете змінити своє мислення. Коли я відчуваю, що мої думки темнішають, починаю сам собі співати. Це відволікає увагу і допомагає вчасно виявити і позбутись негативних думок. Прислухайтесь до рекомендацій. Якщо хтось рекомендує мені фільм або ресторан, я докладаю зусиль, щоб спробувати їх. Якщо вам сподобається фільм або їжа, яку рекомендували, це стане приємним компліментом для порадника.
Є кілька речей, які мені допомогли. Видалення певних слів зі свого словникового запасу, наприклад, завжди або ніколи. Чорно-біле мислення не є продуктивним. Замість того, щоб сказати «я завжди лажаю», я зупиняюсь і змінюю це на «іноді я лажаю, але це нормально». Інколи це трапляється. Переживаючи важкі часи, замість того, щоб говорити собі «зі мною все буде добре, поки», я замінила це на «зі мною все буде добре, навіть якщо». Тож я перестала висувати умови щодо того, коли я в порядку. Катастрофізація. Коли через когось потрапляла в затор, я лаяла його, на чому світ стоїть, і казала собі, що він просто тухлий мудак. Це може бути правдою, але тепер я вдаю, що він просто поспішає в туалет, і це змушує мене усміхнутись. Розмовляйте із собою так само, як розмовляєте з близьким другом чи дитиною. Ви ніколи не скажете людині, яку любите, що вона товста й потворна, що з неї нічого взяти, що вона завжди все псує. Більшість моїх трюків пов'язана з усвідомленістю та когнітивно-поведінковою терапією, розумінням того, що певна думка нелогічна, і швидкою заміною її на раціональну. Це надзвичайно важко, особливо спочатку. Ви спіймаєте себе на тому, що знову повертаєтесь до попереднього мислення і розчаруєтесь в собі. Але ваш мозок не став машиною з продукування негативних думок за одну ніч, і для цього потрібна щоденна постійна практика. Ваш мозок обробляє понад сімдесят тисяч думок на день. Так, ви правильно прочитали, сімдесят тисяч. Скільки з них позитивних? Чим ви годуєте свій мозок? І з такою кількістю думок на день не всі можуть бути вагомими та раціональними, правда? Отже, мета полягає в тому, щоб ловити себе на непродуктивних та нелогічних думках і змінювати їх. Згодом у мозку сформуються нові нейронні зв'язки, і це стане звичкою. Коли розмовляю з людьми, я посміхаюсь, дивлюся в очі, коли вони говорять, вживаю «будь ласка» і «дякую». Це змушує людей думати, що я не мудак. Ставитись до людей з повагою і бути добрим – це найкраще, що людина може зробити для себе. Це не якийсь психологічний трюк, що використовується для обману. Нагадую собі, що життя коротке, і дев'яносто дев'ять відсотків усього, що мене оточує, не має значення. Було доведено, що фізичний акт посмішки покращує ваш настрій, тому я часто посміхаюсь або навіть хихикаю про себе з нічев'я. Також я завжди посміхаюсь людям, яких зустрічаю, і мені приємніше, і їм. Коли зустрічаю людину вперше, я запам'ятовую щось конкретне, що вона розповіла про себе, і запитую її про це при наступній зустрічі. Запитання можуть стосуватись роботи, сім'ї, хобі, не має значення. Ви здивуєтесь, наскільки важливо для людей, що ви насправді слухали їх і навіть запам'ятали сказане.
Параліч вибору збиває людей з пантелику і робить їх нездатними щось зробити. Набагато легше зробити вибір між двома варіантами, ніж роздумувати над кожним. Тож не давайте людям усі можливості. Змініть питання з відкритою відповіддю на запитання з кількома варіантами відповіді. Ти хочеш зробити це чи те? Замість що ти хочеш зробити? Ти будеш дивитись це чи те сьогодні ввечері? Замість що б ти хотів подивитись сьогодні ввечері? Це дуже добре працює і на собі. Ти збираєшся почати прибирання будинку з порохотяга чи винесення сміття. Це веде до прийняття рішення, а там гляди і вже робота зроблена. Психічний імпульс – річ серйозна. Легше робити щось, якщо ви вже в процесі роботи. Тому замість конфронтування з великою кількістю різних варіантів візьміть два випадкові і змусьте себе вибрати один. Ви будете здивовані, як швидко зробите другу справу після завершення першої. Під час спілкування з клієнтами я часто використовую позитивне мовлення. Наприклад, замість «вибачте за очікування» я кажу «дякуємо за терпіння». Я досить добре володію навичками обслуговування клієнтів. Мене часто згадують у позитивних коментарях в Google Reviews, а мій начальник ставить мене за приклад новачкам як працівника, на якого їм слід рівнятись. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які психологічні трюки використовуєте ви? Напишіть в коментарях.